Володимире, правильно я розумію, що Україна взяла вибір на рішучість, виходячи з іншої м, інформації? Коли ми почали знищувати нафтопереробні заводи в Російській Федерації, нам в Америці сказали про те, що вони не зовсім задоволені, що ми атакуємо ен пе зе Російської Федерації. Також в ООН сказали, що вони не схвалюють удари по цивільній інфраструктурі, чомусь вони вважають це цивільною інфраструктурою. Це означає, що Україна не слухає і йде своїм шляхом. А які можуть бути наслідки? Чи наслідків ніяких, це виключно у Сполучених Штатах Америки, там зростання цін на пальне?
Ну, ну дивіться,
Чи будуть, чи будуть вони шантажувати Україну? Ось що я маю на увазі.
ну, дивіться, що стосується ООН, ООН може казати все, що завгодно. Все, що завгодно. Пусть вони наведуть лад у себе. І якщо вони не задоволені там ударами по цивільній інфраструктурі е, в Росії, хай пред'являють спочатку претензії Росії. Що відбувається з цивільною інфраструктурою в Україні? От коли вони продемонструють дієвість своїх вимог по Росії, тоді ми можемо прислуховуватись до них. А так, е, чого слухати недієву організацію? От це, це те, що стосується ООН.
Погоджуюся з вами сто відсотків.
ООН нам не указ. ООН зараз, вибачте, це організація, яка, ефективність якої, ка пе де, коефіцієнт корисної дії, складає декілька відсотків. Да, дуже низька ефективність. Тому хай вони самі собі дадуть раду, а потім вчать інших, що їм робити. Тому точно ООН нам не указ. І, ну, ООН, що далі з ООН робити, це окрема тема і окрема проблема.
Так.
Це давня проблема, їй десятки років. По США складніша ситуація, безумовно. Але ну, чому американці занепокоєні? Вони бояться зростання цін на нафту на глобальних ринках. І це ще передвиборний рік. Як багато хто з американістів знає, і політики, і дипломати, один з чинників, який впливає на результати голосування на президентських виборах США, вартість ціни галону бензину. Але отут є нюанс. Алло?
Так, так, ми вас чуємо.
Да, чути?
Так, так, чути.
Да, да, щось, да, мені здалося, зависло, да. Да, так от, е, е, але що треба розуміти? Е, ну, Америка і сама виробляє. У Америки є своя нафта, свої ресурси. Да, безумовно, ну, це ринкова країна, тому загальні ціни, ціни на нафту і на нафтопродукти впливають і на внутрішній американський ринок. І тому та, американські політики, от у Байдена побоюються, да, що е, зростання цін на нафту трошки відбулося зараз, до речі, що воно може негативно вплинути на хід виборчої кампанії в США.
Але у них своя історія, у них свої проблеми, а у нас свої. І отут я скажу, можливо, цинічну річ. Ми не втручаємося в виборчу кампанію США. Ми зберігаємо нейтралітет. Але у нас війна. І якщо б, наприклад, адміністрація Байдена могла вирішити питання допомоги Україні, я думаю, що тоді б ми більше прислуховувались до порад Білого дому. А так, да, слів на підтримку багато, а питання про підтримку не вирішується вже півроку. А, і е, тут не претензія, да, ну і от зараз там вже є дискусія там про Саллівана, і причому навіть наші деякі видання не зовсім коректно е, приписують е, Саллівану позицію, яку оприлюднив е, конгресмен-республіканець. Е, це не можна робити, тому що ну, у них зараз передвиборна боротьба, і цитувати можна тільки напряму, а не через слова, викривлені слова там, опонента політичного. Це так, до слова. Ми не втручаємось в це, але у нас своя війна. І, в принципі, в чому український інтерес? Не в тому, що там вплинути на глобальні ринки. Зростання ціни на нафту нам теж не, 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 ну, скажімо, не в наших інтересах, глобальних цін на нафту, тому що це збільшує доходи Росії. Але коли йдеться про удари про нафтопереробні заводи, це ж не про нафту, а про бензин і дизель на внутрішньому російському ринку, а також про бензин і дизель для військової техніки Росії. І тут вже є проблеми певні. Вже є оцінки, ну, інформація умовна, це оцінка, але зменшення виробництва нафтопродуктів в Росії, ну, як мінімум в європейській частині, на десять відсотків. Якщо ми побачимо, що з'являється певний дефіцит бензину, дизелю, зокрема і для військової техніки, або на внутрішньому російському ринку, не вистачає бензину і дизелю для посівної кампанії в Росії. Якщо ціни на бензин і дизель почнуть зростати в Росії, ну, значить, є ефект. Значить, наша асиметрична тактика, да, вони б'ють по наших, по нашій енергетиці, по наших електростанціях. А що нам? Спостерігати це? Ми не можемо. І якщо йде війна, Росія б'є по нашій території, чому ми не можемо бити по російській території?
Своєю зброєю.
Да, своє, своєю, да, от це важливий момент, своєю зброєю. Ми тут, да, ми е, виконуємо зобов'язання перед американськими партнерами. Вони сказали нам не використовувати їх зброю для ударів по Російській Федерації. Ми не використовуємо. А своєю зброєю, да, ми можемо бити. І, до речі, деякі європейські політики кажуть, що Україна має повне право наносити удари по військових і інфраструктурних об'єктах свого противника на її території. Так що тут все гаразд.
Ось, до речі, сьогодні наші е, Працівники Служби безпеки України і військові знищили шість військових літаків Російської Федерації і е, близько восьми пошкоджених. Тому працюємо впевнено.
Ну, ну, подивимось, я думаю, що тут теж попрацювали сучасні системи П П О, але теж, оце, між іншим, теж важливий момент, тому що росіяни зараз, вони дуже ефективно використовують так звані керовані авіабомби, причому великі, великої ваги, і це дуже ефективна зброя. І саме системи П П О в зоні бойових дій, вони можуть зменшити цю загрозу. Тому що е, оця зброя, вона ж фактично руйнує оборонні споруди українські. І це дозволяє росіянам рухатись далі. Зокрема, от і Часов Яр, і там перед цим Авдіївка. І для того, щоб зупинити противника, ну, потрібна контрзброя. А це системи П П О, і не тільки які прикривають наші е, е, енергетичні об'єкти в тилу, великі міста, от як Харків, але потрібні і на фронті для того, щоб от зменшити такі загрози.
До чого готується Європа, далі хочу з вами поговорити, бо упродовж двадцять третього року країни Європейського Союзу видали громадянам Російської Федерації понад сім тисяч приписів із вимогою залишити їхню територію. Це, якщо брати статистичні дані, на тридцять чотири відсотки більше, аніж роком раніше. Найбільше росіян висилає Німеччина, це дві тисячі людей, сто п'ятдесят чотири відсотки більше. Далі у нас іде Франція, далі у нас...
Я вибачаюсь, щоб ви там не продовжили свій перелік. Да, у мене просто закінчиться заряд на ноутбуці, можемо перерватися несподівано. Тому я просто коротко, да, відповім на ваше запитання.
Угу, добре. Да.
Я думаю, що це і посилення заходів безпеки.
Бо кажуть, що дуже багато диверсантів відповідних Д Р Г на території Європейського Союзу.
Да, да, ну, зараз очевидно, Росія посилює свою активність в країнах Європейського Союзу, в країнах НАТО, тому це заходи безпеки в першу чергу і посилення імміграційного законодавства, тому що саме от це по цих каналах Росія може впливати, підривати країни НАТО, Євросоюзу зсередини, і ризики такі зростають.
Угу.
Ми бачимо, що Росія чим далі, тим більше використовує інструментарій гібридної війни проти країн НАТО. Раніше це стосувалося країн Балтії, зараз це стосується і країн навіть Західної Європи. Так що це нормальний процес, і це якраз свідчення того, що трошки схаменулися європейці і починають розуміти, що їм треба посилювати заходи внутрішньої безпеки.
Норвегія, до речі, сьогодні є інформація, що також роздумує над тим, аби відправляти своїх військових на територію України. Ось такі ініціативи вслід за Францією.
Ну, це наслідок дискусії, да. Це добре, що вони думають, але йдеться не про те, щоб воювати разом з нами проти Росії, йдеться скоріше про підтримку, обслуговування, експертну допомогу, да. Але це перший крок. От тут важливий процес. І це попередження, профілактичне попередження Росії. Ви маєте зупинитися, тому що країни Заходу будуть підтримувати Україну. І те, що от такі різні країни, Франція, Норвегія, країни Балтії демонструють готовність направити своїх військових в Україну, це теж попередження Путіну і сигнал підтримки України.